Народну артистку України, і вона, до речі, учасник бойових дій. Зустрічайте, я з великим задоволенням запрошую на цю сцену Oksana Bilozir!
Слава Збройним силам України! Вітаю вас усіх, вітаю в цьому залі!
Тихий місяць за вікном серед неба сяє, мрія тихо пленним сном краєм пролітає, нам дарує благодать навіть серед ночі, на світ, на Божий світ відкриває очі, про щасливе майбуття розказати хоче. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла.
І насправді доля, доля нас усіх поєднала. Доля поєднала нас усіх у цей історичний момент. Тому що ми ведемо війну не дев'ять, не десять років і не тільки тепер. А ми ведемо війну уже сто років. І ця столітня війна, завершення столітньої війни випало на нашу з вами долю. Ми є тими вершниками української нації, яка раз і назавжди повинна принести перемогу, волю і свободу для нашої України. І мені приємно сьогодні вас усіх привітати, тероборону, наших мужних хлопців. Ви знаєте, я приїхала тільки що з Сполучених Штатів Америки. Всі, кого зустрічала я, американців, казали, де ви взяли таких мужніх чоловіків? Це неймовірно. Де ті матері, які народили таких воїнів, які здивували сьогодні світ? Воїнів, які борються одержимо за правду і за справедливість. І не тільки для себе, а для цілого світу. Тому мені приємно сьогодні бути вас, привітати вас і заспівати.
Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба.
Осінь пізня.
Дякую! Дякую!
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, це факт, не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Можете запалити ліхтарики своїх телефонів. І нехай це буде світло ваших душ, які з'єднаються зі всіма поколіннями українців, які моляться за нас на небесах і благословляють нашу перемогу. Молодці!
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Слава Україні! Героям слава!